Українські військові взяли участь у параді у Лондоні з нагоди вісімдесятої річниці завершення Другої світової війни у Європі. Вперше в історії представники нашої країни пройшли повз Букінгемський палац разом із партнерами з Об'єднаного Королівства та країн Британської співдружності.
It's a big honor to participate in this parade like a, like a, like a part of free world, represent our, our nation, our fighting nation, our military, who are the worst condition in a, on the front line, uh, fighting for our freedom, for our life, for our existence.
Під час проходження українських військових люди аплодували стоячи, вигукували слова підтримки і дякували за стійкість.
Дуже-дуже багато прийшло українців е, на парад, щоб підтримати нас, але не тільки. Ми чули е, слова підтримки та вдячності від е, партнерів також, е, від британців. І е, це було дуже зворушливо. Було дуже важко стримати себе, не пустити сльозу.
У строю ті, хто пройшов навчання за програмою «Інтерфлекс». Вони тут, щоб нагадати усьому світові – Україна боротиметься й надалі.
For us, it's, it's another chance to, to show our nation, our brave nation, you know, here in Great Britain, participating in this parade, uh, in, in very small group of us here, uh, here represent Ukraine. But anyway, we, we want in this way to underline the importance of our common struggle.